Для того, аби врятувати чиєсь життя чи домівку від пожежі, рятувальним службам потрібно вчасно дістатися до місця пригоди. Та цьому інколи перешкоджають звичайні водії, які не поступаються дорогою автомобілям швидкої допомоги і МНС. Саме з такими кермувальниками спілкуються правоохоронці під час акції «Увага, спецсигнал». Люди не розуміють, що на місці постраждалих можуть опинитися й вони.
Автомобіль має змогу зупинитися, а не реагує.
Я не чув сигнала, спецсигнал. Я таки, як почув, я зразу прийняв вправо, бо сонце нічого не видно.
Водій швидкої з п'ятирічним стажем Василь Шарий каже, щодня зустрічає таких нахаб на дорозі.
А другий ще може й вийти тобі висказатися.
А часто таке траплялося? Що казали вам?
Почти кожен день. Ну, що хоч говорять, неприємно, говорю, вещь.
Підтверджує слова колеги і інший водій швидкої, який понад 20 років за кермом. Чоловік розповідає про один з останніх випадків на вулиці Київській.
І погрузили, і треба її везти в обласну лікарню. Я повіз, розвернувся, поїхав на сторону театральної. Туди я вперше, я їхав 30 минут до обласної. Ніде ніхто нічого, дивляться, все повключено. І тут не кров стикає, і ми так 30 минут їхали в обласну.
А обично скільки займають?
А обично там скільки, 5-6 минут.
Тим часом у Житомирі під час виклику швидкої дорогою не поступився тракторист. Його і зупинили правоохоронці. А за що вас зупинили?
Швидкої не пропустив.
При проведенні рейдової перевірки на одній із вулиць міста Житомира було встановлено факт надання переваги вище вказаному транспортному засобу водієм трактора Т-40. В результаті водій трактора створив перешкоду водію швидкої допомоги, який рухався на невідкладний оперативний виклик для надання медичної допомоги. В процесі перевірки документів та вивчення фактів, які спіткали на вищевказане порушення, було з'ясовано, що водій трактора перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено висновками лікарів обласного наркодиспансера.
Аби забрати залізного коня, приїхав інший тракторист разом із їх керівником. Чоловік замість того, аби запитати свого водія, чому не тверезий сів за кермо, почав сперечатися з інспекторами. Не сподобалося, що ті вимагали, аби при передачі транспортного засобу іншому водієві він перевірив, чи все працює. Як виявилося, недарма. І показчик повороту не вмикається, і стоп-сигнали на причепі не діють.
Правий поворот, включіть, будь ласка. Нема, є, де він є? Ви ж перевірили, кажете, бачите, ви стверджуєте, що ви керівник чи ні?
Я можу робити все, що завгодно. Да, я керівник.
Ну то треба дивитися за технічним станом транспортного засобу, мабуть, чи ні?
Я стверджую. Треба дивитися.
А ви чомусь так ведете себе зухвало?
Я знаю, я нормально себе веду. Я зухвало не веду.
Як ви ведете?
Це ви ведете себе зухвало.
Ну ви якісь перепони чините чи ні?
Я забороняю вам знімати мій транспортний засіб.
Потрібно дорожнього руху.
Це сталося тільки що.
Ну я зрозумів.
Це невідомі особи в той час, як ви покинули транспортний засіб на дорозі, зруйнували автомобіль.
Це один із варіантів, так? Може бути таке.
Це невідомі особи.
І якщо у вас є ще там Якась відповідальність, як у державного службовця, як ви назвали, то, будь ласка, зробіть висновки з тої бесіди, яку я вам провів відповідно. Я вам бажаю щасливої дороги і до побачення. Вам і вашим водіям.
Я вам не можу побажати, на жаль, того ж самого.
До побачення.
Швидка допомога на те й швидка, вона в якомога коротший термін повинна доїхати на місце виклику. Та, на жаль, від ввічливого ставлення на дорозі іноді залежить людське життя. І штраф за порушення правил дорожнього руху навряд чи зможе допомогти зрозуміти необхідність поступитися дорогою.